Привіт усім! З вами Алекс, і сьогодні ми розпакуємо справжнього помічника для кожного господаря – акумуляторну ланцюгову міні-пилу Craft-tec E K S вісім С. Це не просто пила, це компактна, потужна та дуже зручна річ, яка стане у пригоді вдома, на дачі чи в саду. Дивіться, що всередині. Сама міні-пила Craft-tec E K S вісім С. Вона одразу відчувається дуже якісною та міцною. Звісно ж, зарядний пристрій. Виробник обіцяє, що повна зарядка займає всього одну годину, це дуже швидко. Аж два акумулятори ємністю три ампер годин кожен. Це круто, адже поки один працює, інший може заряджатися. Шина довжиною двісті міліметрів, достатньо для більшості повсякденних завдань і, звичайно, ланцюг. Тепер давайте пройдемося по характеристиках, які роблять цю пилу особливою. Почнемо з двигуна. Це безщітковий двигун потужністю чотириста ват. А це значить, що він більш довговічний, ефективний і не вимагає обслуговування порівняно зі щітковими аналогами. Для акумуляторного інструменту це величезний плюс. Пила працює від акумулятора на двадцять один вольт, що забезпечує достатню потужність для різання деревини. До речі, на неї надається гарантія дванадцять місяців. Тестер показує двадцять сім вольт, це майже двадцять один. Скоріше за все, в ньому стоїть десять літіонних акумуляторів, з'єднаних два по п'ять штук, які мають номінал три і сім вольт, а при повному заряді чотири і два вольта. Як бачите, акумулятори достатньо потужні. Коли я зважив сам акумулятор, то він важить більше, ніж пів кілограма – п'ятсот вісімдесят дев'ять грам. Довжина шини двісті міліметрів, а довжина різу до ста двадцяти міліметрів. Ідеально для обрізки гілок, невеликих колод, дощок. Цікавий факт. Країна-виробник – Німеччина. І країна реєстрації бренду також Німеччина. Це додає впевненості у якості та надійності. На відео я демонструю, як ця малютка справляється з дошкою та колодами різного діаметра. Як бачите, ця колода достатньо великого діаметра. Це вам не гілочка на деревах, які ми підрізаємо навесні. З таким успіхом можна і дрова різати, і невеличке дерево зрізати. Якщо у вас є запитання, або ви вже користувалися такою пилою, пишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!